Україна підписала з Польщею угоду про розвиток залізничного сполучення. Франція залишає вугільні електростанції, Україна має сталеву мрію. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Україна та Польща підписали угоду про розвиток залізничного сполучення. Про це повідомляє ГМК «Центр». Одним із її принципів є забезпечення сторонами безпечних та безперебійних перевезень пасажирів та вантажів. Яких саме вантажів? Зокрема, тих, що стосуються добувної галузі. Залізниця зараз просто повинна взяти на себе все навантаження у прямому сенсі слова. Угоду між польським оператором «Польське коліє панства Слувка Акційна» та АТ «Укрзалізниця» підписана 28 серпня 2023 року. Це перша з 94-го року угода такого рівня між залізницями двох країн. Робимо черговий важливий крок до зміцнення партнерства та розвитку залізничних перевезень між Україною та Польщею. Разом ми продовжимо розвивати прикордонну інфраструктуру та збільшувати пасажири вантажообіг між нашими країнами, що у підсумку матиме позитивний ефект для наших залізниць, зазначив голова правління Євген Лященко. Нагадаю, що раніше Верховна Рада ратифікувала внесення змін до угоди між урядами України та Молдови про діяльність залізничного транспорту, відповідно до якої спрощується передача вантажних вагонів між країнами. А експортувати нам є що, скоро буде ще більше. Привід є. У цеху виробництва окатків Полтавського ГЗК, що входить до складу Національної асоціації добувної промисловості, завершили ремонт виробничої лінії номер 2. Ремонтні роботи виконали в кілька етапів із залученням 90 працівників і працівниць. Даний ремонт – частина нашого стратегічного плану із заміни частин усіх виробничих печей, щоб зрештою кожна технологічна лінія мала максимальну продуктивність. З урахуванням того, що підготовка і заміна третини печі відбувалася в умовах воєнного стану. Усі роботи були виконані якісно та вчасно. Загалом у даний ремонт було інвестовано майже 2 мільйони доларів. Пишаємось незламним народом незламної країни. Маємо цього тижня ще один приклад незламності української добувної галузі. З української сталі Метінвест в рамках проєкту «Сталева мрія» планує будівництво укриттів, шкіл, дитсадків, амбулаторії. Метінвест просуває принцип «Будуй українське», тому об'єднав у сталевій мрії різних вітчизняних виробників. У проєкті вже готові брати участь понад 15 заводів металевих конструкцій. Тож відбудова України водночас стане й відновленням багатьох галузей промисловості та економіки України загалом. А поки ми йдемо до нових проєктів, Франція залишає стару технологію. Щоб уникнути зимового браку, країна продовжує термін служби вугільних електростанцій.
Згідно з нещодавно підписаним указом прем'єр-міністром Елізабет Борн і міністром з питань енергетики Агнес Рунаше, Франція дозволить працювати вугільним електростанціям, що залишились до кінця 2024 року, щоб безпечно пережити зиму. Дві вугільні електростанції, що працюють на вугіллі, одна на центральному заході, одна на північному сході, можуть бути включені до мережі у разі високого попиту до кінця 2024 року. Напередодні минулої зими Франція зробила подібний крок, коли в листопаді 2022 року уряд знову відкрив завод у Сент-Авольді, щоб відмовитися від російського палива та компенсувати дефіцит енергії, спричинений неповною працездатністю ядерного флоту. Не всі країни лишають старі технології. Польська група енергетична навпаки прискорює трансформацію енергетичного сектору Польщі. Компанія з нульовим викидом вуглецю до 2040 року. Цитата. Оновлена стратегія PGE – це добре продуманий, раціональний і відповідальний шлях розвитку енергетичного сектору Польщі на основі сучасних рішень. Діючи з повагою до навколишнього середовища та в дусі сталого розвитку, ми станемо першою енергетичною компанією в Польщі, яка досягне кліматичної нейтральності в 2040 році. Про це сказав Войцех Домбровський, президент правління цієї групи. Новий генераційний комплекс PGE базуватиметься на відновлюваних джерелах енергії, передусім з офшорних вітрових електростанцій у Балтійському морі. Оптимальне використання генераційних потужностей забезпечуватимуть накопичувачі енергії, які також виконуватимуть функцію стабілізації сучасної розподільчої мережі з цифровим керуванням. Відновлювальна енергетика буде доповнена атомною електростанцією, яку будують наші польські та корейські партнери, а також газовими електростанціями, де газове паливо буде змінено водним і біометану після 30-го року. Стартапи для декарбонізації авіації шукає Світовий економічний форум UAPLink. Якщо ви володієте класним стартапом, будь ласка, подавайтеся, бо вони ж кажуть, що для живлення безвідходних літаків знадобиться чиста енергія, еквівалентна від 10 до 25 найбільших у світі вітрових електростанцій. Чи багато це так, але саме це означає, що світ рухається вперед. Якщо вам цікавий наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, тицяйте дзвіночок, і ми будемо готувати ще більше якісного контенту для відновлення та відбудови нашої країни. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось!